Шановні гості, дорога родина, вітаю вас на своєму YouTube каналі. І сьогодні в нас відео косметика, яку я хочу закінчити, частина четверта. Я мала зняти це відео в грудні, але я забігалась, запрацювалась, було багато всього і мало сил. Тому сьогодні я знімаю це відео аж в кінці лютого. Коли вийде це відео на YouTube, не знаю, тоді, коли мій монтажер його змонтує. Сподіваюсь, що це буде кінець лютого, ні, то це вже буде березень. Ось. А зате в нас сьогодні такі класні результати. Ну і, власне, розпочну я з цих класних і результатів. Це палетка хайлайтерів від NYX. Тут двадцять вісім і чотири грами. Багато кольорів, їх аж п'ять, вони всі різні, їх можна використовувати як тіні і як хайлайтер. І ось, дивіться, минулого разу тут I Hit a Pan, такий малесенький був шматочок, а сьогодні тут уже ось отут така маленька штучечка. І отак багато, і так багато я використала, при тому, що цей хайлайтер я використовую, власне, не як хайлайтер на вулиці, а як хайлайтер в зону на ось цей, я не знаю, як назвати цю частину губ, на оцей, не знаю. І під очки, ну інколи як тіні, і ось стільки мені вже вдалося закінчити, і, мабуть, це буде мій перший такий сухий хайлайтер, який нарешті мені вдасться добути, але я думаю, що двадцять п'ятий я точно ще проведу з цим хайлайтером. Решту чотири відтінки я потихеньку-потихеньку використовувала, ось цей і ось цей крайній частіше, ось ці рідше, мабуть, коли закінчиться в мене фіолетовий, я буду пробувати на ось цю зону під бровку використовувати цей і цей. Подобаються, вони прикольні. Але я так люблю хайлайтери, що мені постійно хочеться щось тестувати нове, тому, власне, і закінчуємо щось, щоб щось придбати. А хайлайтерів у мене ну так багато. Це найбільша моя колекція насправді. Так, наступним у нас також буде хайлайтер. Це хайлайтер від Maybelline. Історія цього хайлайтера така, що я колись не вміла ним користуватися, думала, що це насправді не дуже хайлайтер, а виявився він дуже крутим і на тіло, і на обличчя, і він не роз'їдає тон, і він сяє якось так класно, волого, прикольно. І, власне, тут скільки було? дев'ять грам. Я нарешті знайшла в дві тисячі двадцять четвертому році до нього підхід і добряче його так використала, його було, мабуть, ось стільки. Зараз його аж туди далеко-далеко, і я не знаю, я ось його залізаю, використовую дуже-дуже довго вже, я не знаю, <laughs> скільки він ще зі мною протягне, бо я сподівалася, що я його до цього випуску завершу, а ні, і тут ще є і є.
Але я ось буквально сьогодні подумала про те, що їм в наступну палетку, яку я вам покажу, це палетку тіней від Revolution, що я туди дістану шпателем весь оцей хайлайтер, перепресую його туди, і його буде легше звідти використовувати, ніж ось так мені його видобувати. Взагалі, я цим хайлайтером задоволена, але ця кремова текстура, вона довго не живе, тому я й на дуже-дуже над ним працюю, але у мене вже на заміну цього кремового хайлайтера є інший кремовий хайлайтер. Блін, ну люблю я хайлайтер, що поробиш. Так, знову наступна перемога – це блиск від Unico попередній версії, відтінок Crush, і що, і що, і я його закінчила. Чесно, він мені зайшов, і аплікатор крутий, і виглядає він самостійно, при тому, що він такий м- дуже легко чорний, він трошки-трошки надає відтінку губам, якось його відтіняє. Він класно лежить і на поверх якогось олівчика чи помади, а закінчити я його хотіла, власне, щоб він і не зіпсувався, і тому що в мене така трошечки за минулий рік назбиралась колекція. Ну і хочеться спробувати нову версію. Все, він пока. До речі, про мою колекцію блисків. Ось така у нас колекція маленька блиска пламперів. У мене їх було три. З пламперами я працювала, мучилась, працювала, мучилась. У дві тисячі двадцять четвертому я з ними зрозуміла, що історія моя завершується, тому що як засіб я не готова терпіти всі ці пекельні борошна, всі ці муки. Тут у нас дві баночки, одна із них нуль нуль чотири, незважаючи на те, що тут виглядає, що є відтінок, вона завершена, його неможливо звідти дістати, і, власне, я і не хочу туди залазити пензликом, тому одній пляшечці ми кажемо бувай-бувай. На рахунок другої, це у нас відтінок нуль нуль один, тут помітно, що є де по стінкам, я не знаю, чи видно, чи ні, багато таких порожніх місць, тому я думаю, що до наступного випуску я його завершу. Ну, от такі, власне, результати з блисками, а це ще не все. А моя колекція минулого року поповнилась на п'ять лакових блисків від Colour Intense. Ну, на п'ять лакових і три нелакових блисків від Colour Intense, але то це інша історія, історія про інші відео. До речі, у мене є відео про те, як я тестую всі ці блиски. Зараз я додам ось туди зверху, зверху посиланчко. Туди ви можете підійти і подивитись те відео. Їх чотири, взагалі їх п'ять, але п'яте я забула на роботі. Е, власне, вони класні, вони класні як самостійні, вони класні, якщо поверх помади чи олівчика наносити. Вони мені дуже подобаються, мабуть, мій найулюбленіший це двісті п'ятий і двісті четвертий. Е, Просто я хочу закінчити, щоб зменшити колекцію і знову ж таки, щоб покористуватись цими продуктами, а не викинути їх. Тому мені дуже-дуже цікаво, чи вдасться мені хоч один відтінок до наступного разу зробити так, щоб отут було хоча б видно стіночки, бо я прекрасно розумію, що закінчити, мабуть, буде дуже складно, тому що в мене і велика колекція, і не хочеться постійно користуватись тим одним тим самим, і по-друге, тут аж п'ять мілілітрів, ну, цікаво, цікаво буде подивитися, що у нас там буде наступного разу. Наступними будуть продукти, якими я насправді мало користувалась, і тому вони, власне, не дуже зменшились. Це моя колекція олівчиків. Тут у мене лишився один від ел сі еф відтінку Cocoa, я його, здається, не використовувала протягом часу. І три від Ruby Rose. Я використовувала ось цей світленький Нуга, і він зовсім трошки зменшився, і використовувала декілька разів ось цей відтіночок. Ні, не оцей відтіночок, а ось цей Honey Dye. Його, до речі, треба підстригти. Потихеньку, насправді, минулого року я працювала над двома олівчиками. І, блін, олівчики – це така історія, яка на дуже-дуже довго, тому це при тому, що дуже довго я закінчила олівчики минулого року, і враховуючи той факт, що я над ними активно працювала, а над цими я, ну, в ряди годи інколи користуюся, то не всіма, тому, блін, ця історія ще надовго, але, ну, в мене є колекція помад, в мене є колекція блисків, яка знову ще нещодавно збільшилась, тому поки поповнювати свою колекцію олівчиків я не планую. Так, ну якщо ми вже про помаду говоримо, то подивимося, як тут наша малютка від NYX в моєму улюбленому відтінку Талія, який, на жаль, не використовують, ой, вибачте, не використовують, а не виготовляють, її ніде неможливо знайти. Обожнюю цей відтінок, він зараз на мені, він мені чудово підходить, він класний, він м'який, він такий, знаєте, кремовий, який потім виглядає трошечки злегка як матовий. Ще чудово пахне, ура-ура, я дуже рада, що вона не протухла, нічого не було. Взагалі ця помада в мене живе довго, купувала я, власне, її колись, мабуть, гривень за сто, тут ще внизу таке в мене все побите, подовбане, тому що тут ще була така шайбочка, і в цій шайбочці було багато продукту, і той продукт я використовувала пензличком і використовувала протягом такого тривалого часу, і дуже довго використовувала. Тому ця помада живе в мене довго. Сподіваюся, я закінчити, власне, бо я її дуже люблю і не хочеться її просто викинути. Вона трошечки показала, власне, результат. Я це відмічаю в своєму Проджект пен, в якому я роблю маленькими відосиками в Тіктоці і тут на Ютубі. І вона дуже довго не рухалась, і нарешті вона зарухалась. Ну, я думаю, що ну, місяців Я не знаю, ще багато місяців вона зі мною, сподіваюся, що я її, власне, завершу, а не викину. До речі, ви взагалі як закінчуєте свої помади чи якісь засоби для губ? До речі, блиски я закінчую, а про помади от не пам'ятаю. Пам'ятаю, що помади я точно деякі викидувала, бо їм вже було зле. Помаду ще до кінця я ні разу не закінчила. Ну і наступний такий продукт, який у нас можна використовувати як для губ, так і для як в якості тіней, так і для рум'яни. Це мультитаскер від українського бренду Careful. На жаль, його вже зовсім немає. Відтінок мені дуже подобався, по-моєму, це був Dusty Rose, мабуть, щось таке. Я його сюди додаю і Project Pan, тому що, знову ж таки, це кремовий продукт. Купила я його минулого року ближче до літа. Він мені дуже подобається, він мені класно підходить, він подобається мені для всіх трьох цілей, як для рум'ян, як для тіней для повік, точно так же, як і для такого тінту для губ. Ну, він виглядає на губах зовсім легко. Легше, ніж помада, тому що в нього така інша текстура. Потихеньку я його використовую, пахне він, до речі, чудово, так ніжно-ніжне какао. Знову ж таки, не хочу просто, щоб він пропав. Продукт мені дуже-дуже подобається. Ну і тут так ближче до середини. Ну, цікаво, до речі, чи вдасться мені його використати, ну, до осені, наприклад. Бо не знаю, бо він так помаленьку рухається насправді. Наступний продукт, який би я вже хотіла закінчити, це бі бі-крем від українського виробника Firstly. Він мені зовсім не підійшов за кольором. Я не знаю, чи підійшов би мені бі бі, який вони випустили, світліший. Не знаю, не хочу поки його тестувати, тому що він інколи темно лягає і колір не мій. Я його використовую тим, власне, що я його змішую. Тут ще ось трошечки небагато, я думаю, мілілітрів максимум три-чотири, але ну, рухається він прям дуже повільно. Але я думаю, що до наступного разу я його і закінчу, та і все так вже виглядає, звісно, прям, ну, неприємненько. І наступний останній продукт – це моя палетка тіней від Revolution, куди я придумала перепресувати свій хайлайтер. Тут у нас було шістнадцять відтіночків, один відпав, він був дуже рудий, я за цим не плакала, один я закінчила, це був білий відтінок. І от так виглядає моя палеточка сьогодні. Багато я зменшую в різних відтіночках, ось тут в цьому рожевому, в цьому рожевому, в цьому темнішому, в цих двох кольорах, в цих блискітках, у цьому, в цьому. І що ми бачимо тут? Та-та, ми бачимо тут така нормальна дірочка в I Hit the Pan. Використовую я його на куточок ока і потім з'єдную з хайлайтером від I Heart Revolution.
Я не знаю насправді, чи вдасться мені в двадцять п'ятому році закінчити цей відтінок, тому що я не завжди користуюсь тінями, у мене ще є інші палетки, які я люблю, є відтінок, який я закінчую в іншій палетці від NYX. Ну і багато я використовую засобів як мультитаскерів, або просто наношу сухий контур на в якості тіней і все. Тому мені дуже-дуже цікаво, чи вдасться мені його е, закінчити. Тут така текстура, ну, крем to powder, мабуть. Блискітки такі яскраві, і їх тушувати можна, бо так взагалі, якщо їх не розтушовувати, то він такий буде жовтий-жовтий, ну і це, не знаю, треба комбінувати якийсь макіяж, щоб він підійшов. Ну, але будемо дивитись. Власне, я думала, що буде дірочка, але я не думала, що буде аж настільки така велика дірочка, тому я цьому рада, адже хочеться, власне, бачити, що ти завершуєш деякі продукти. І насправді, взагалі, цей проєкт, і Проджект пен, і от е, всі люди, хто от ведуть такі проекти, або хто спостерігає за тими, хто веде такі проекти, ви реально ж помічаємо, наскільки нам насправді небагато потрібно часом косметичних продуктів і наскільки вони часом ну дуже довго, нереально довго завершуються. Але overconsuming у нас що, власне, є? Ну, тому що всім подобаються новинки, всі хочуть щось оновити, тобі набридає старе, але, на жаль, це забруднює екологію, тому більш свідоме ставлення, звісно, буде трошечки в цьому плані цю ситуацію покращувати, як і, власне, сортування сміття. Я вас дуже закликаю сортувати сміття. Ви знайдете купу цікавої інформації про це, а я, якщо я вже за це заговорила, долучу в описі відео інформацію, куди ж можна відправити свої речі на переробку, куди можна відправити, наприклад, ось таке пакування, яке не переробляється, куди його можна відправити на екологічне спалення, і з цього використають енергію, а вона не буде десь валятись, пилитись і забруднювати наше навколишнє середовище. Все, на цьому все. Цілую, люблю, дякую вам за увагу до цього відео. Буду дуже вдячна, якщо ви поставите лайк, коментар, поділитесь, як вам мої результати, поділитесь, можливо, що вам вдалося закінчити за ось цей проміжок часу, а знімала я це відео в жовтні, то це вже ого-го, листопад, грудень, січень, лютий, чотири місяці. Ну, цілую, люблю, бережіть себе, вірте в З С У, донатьте і постійно вкладайте в ваш ментальний стан. Все, па-па, до нових зустрічей!